Вітаю незламних українців в себе на каналі. Ну що, сьогодні коротенько про відео. На відео буде в нас це обійдемо зараз поля, подивимося наші все, що ми там навирощували, побуваємо зараз на пшениці, на сої, на соняшнику. Подивитись, під, подивіться. Якщо є можливість, напишіть коментарі, прокоментуйте, підкажіть нам, що ви там побачите в нас на полях, так, не так. <laughs> Я, в свою чергу, коли дивлюсь ваші відео, намагаюсь там писати коментарі, вам підказувати. Ну, те, що думаю я, я не нав'язую свою думку, а просто е, дивлюсь, ну, якби я це бачив, підказую, а кожен вже там, звісно, буде використовувати це, не використовувати. Е, до речі, ну, багато пишете коментарів і там доволі є непогані думки і поради, так що е, коментуйте, пишіть. А так, сьогодні у нас буде об'їзд полів. Е, звісно, там покажемо ще на базі, як ми будуємо ангар. Ну, це все там по ходу. Так що залишайтесь на каналі, головне підписуйтесь, ставте нам вподобайку і поїхали в поля. Робимо щебенку на базі, варимо ферми, чистимо на наш ангар. І привезли ось плітку. Перед приїжджкою нашою вже ось положили, бачите? Все отак буде. Ну, не знаю, скомбініруємо сіру, красну і жовту. Сюди. І промежуточний етап. Отак от. На сьогоднішній день у нас відбувається. Буде пліточка, кухня. Тут уже поставили зеркало. Ну, а так все виглядає. Так, выключаем свет.
Робота йде потрошку. Двигаємося. Щось виходить, щось не виходить. Ну, потроху асфальт повинні нам постелити з понеділка. Ну що, мотижимо цей соняшник. Все, ось дивіться, як у нас воно все виходить. Бризнули тут геліантексом по тридцять вісім грам. Під, почекали просто, поки він трошечки підніметься, очухається від геліантекса. І пригортаємо і бур'ян той, що геліантекс повалив. Ну і це у нас так виходить. Оце у нас такий соняшник на даний час. Да, як говорив, є рвані сходи. Зато у нас не не вийшла наша технологія. Це щоб промотижити і підгорнути. Тому прийшлося внести геліантекс, почекати, поки підніметься сон, і зробити зараз підгортання. Да, по тих полях ми внесли Амістар Голд сінгентовський, е, добавили трошки інсектицида, саму мінімальну норму. Е, і на цьому полі будемо теж внесемо. Амістар, я ж, як говорив, ми вже його купили, він у нас був. Викидати же ми його не будемо. Я думаю, внесемо, хуже від цього не буде. І інсектицид, тому що ну, де-не-де гусінь є. Це не критично, якщо б не вносили фунгіцид, інсектицид я б не вносив. Ну, оце на даний час маємо соняшник. Да, похвалитися тут особо нічим. За цими, ось бачите, такими ось рядочками. Ну, зайшов на пшеницю на свою. Це сорт Міль. Я її вже не раз показував. Це ж хожу сам, дивлюся і вам покажу. Ну, це вона нічим не оброблялася. Не знаю, дивіться. Флаговий лист. Пройдуся далі. Вона у нас вийшла не дуже густа. Ну, колосок такий, ви знаєте. Ну такий. Дебелий, як палець, гляньте. Ну, не знаю. Нічим ми її, ні фунгіцидами, ні інсектицидами, нічим не обробляли. Абсолютно. Посіяли без добрив.
Е, по двісті кілограм це Еміль. Потім двісті кілограм сівалкою е, внесли селітри. Ну і все, і все, оце воно виросло. Дивлюся, там все в Ютубі, всі обробляють, поливають. Ну ось флаговий лист. Він, ну, хочу знайти вам десь похуже флаговий лист. Може, я не знаю, десь отут можу вам показати флаговий лист. Вон якісь точечки. Може, десь він і хуже є, цей флаговий лист. Ну, це я не знаю. Я коли обробляв фунгіцидами, в мене він був хужий. Може, отут ось хужіший, ось дивіться. Бачите, такий вже трошки. Так ви сьогодні двадцять дев'яте число. Її збирати треба вже через дві неділі. Стоїть. Де-не-де нахожу, десь би вам знайти. Бува білий колосок, може того, що не вносив фунгіцид. Ну, є де-не-де. Так я дивився, ті, що люди вносили, в них теж він є. Не чуть не більше, не менше, ніж мій. Колоски. Ну, бачите, ось. Колоски. Колоски. Ну, це я так для себе. Я не то, що там нікого не заставляю бризкать, не бризкать. Я після того, як я вам вже на своїх відео розповідав, як я фунгіцидом, інсектицидом спалив свою пшеницю, я після того зарікся чим-либо користуватися. Ось так заїхав. Я вже так і давненько відео не знімав. Та що воно знімати? Все воно потихеньку там росте, і соя росте. Ну, може, сьогодні, якщо буду ж виставляти відео, трошки покажу вам і е, сою зніму, в якому вона стані. Я з'їздю там на дальні поля. Такі самі, самі такі в нас, знаєте, вони дальні, вони там саме менше у нас. І земля там тільки підійшла, вона така. Ще бур'янами не вичухана. Ось знайшов хужіші міста. Ну там внизу, бачите, жовтий, тут нічого ще. У нас ось такі ніякі дощики пройшли. Ну маленький, дощ був дуже малий. Такий, такий, слабенький. Як такого, можна сказати, доща і не було. Такий. Раз такий щось поморосив, другий раз поморосив. Ну за цю неділю, що йшли дощі, ну може міліметрів вісім-дев'ять, отак, за все время. За цю неділю, що вроді би як должен був бути дощ. Ну як такого доща його і не було у нас. Так, ну що, поїдемо ще, покажу вам сою. Поставлю, як ми там будуємо ще ангар і нашу приєшку. І виставлю вам таке невеличке відео. А висновки робити це кожному, як робити.
Як не робити, да? Ніхто не знає, як воно вірно, як воно не вірно. Так, під'їзд. По путі заїдемось на цю сою. Зараз вам сам гляну, давно вже не був і вам покажу. Обробляли двічі її. Раз по один і два, а другий раз півтора. Більш не обробляли. Ось можете, можете бачити по таким бур'янам. Бачите, он є койде. Не знаю, будемо ще обробляти чи не будемо. Зараз оце подивимося. Ну, це весняна дисковка. Бачите, який вже сон виріс. Весняна дисковка, і падалиці сону практично не було. Як я вже говорив, весняна дисковка, вона краще, ніж осіння виявилась. Ну, соя, ну, трошки вітер, звісно. Довго знімати вам не буду. Ну, ось бачите, як вже по локоть. Мені по локоть, бачите, цвіте. Десь трошки менше. Бур'яну практично немає. Нічого їй тут не їсть вроді. Я не знаю, чи бризкать, чи не бризкать. Не густа, не рідка. Я поки йду, ви дивитесь. Це посів десь числа двадцять третього апреля. І все-таки їдемо далі на дальні поля. Зайдемось посередині поля. Тут, кстати, до речі, сої не було ні разу на цьому полі. Попередник тут соняшник. А дивіться, бур'янець, он як уже маленький поліз, да? Бур'яну тут на цьому полі, звісно, дуже багато було. Тут уже побризкано тричі. Раз бризкали, якщо не помиляюсь, один і чотири. Другий раз два літра, бо бур'ян був сильний. І третій раз півтора літра. Ось соя, ви бачите, ось така. Тут вже вона менше, не по локоть. Бачите, трошки меншіша, ну така. Цвіте.
Бур'янець присутній, ну не критично. Тільки це ж трохи невеличкі дощики пройшли, це ж я приїхав подивитися, що тут хоч за дощ був. Бо на цих полях, що ми зараз будемо об'їжджати, дивитися, і туди поле, там он по кукурузі, де ми дискували, зразу сіяли. Дощів не було. І тут, а зараз такий він пройшов єле-єле. Ну хоч трошки вона може побачити тут, а ну взагалі це тільки за те, що вона була рано посіяна. Ну сіяли, е, е, насінневий матеріал не протравлювали, сіяли так, просто сою. Нічого не робили, добрива ніякі не вносили. Посіяли і все. І боремося з бур'янами. А бур'яни, бачите, вон тут трохи придавлені, є різні. Е, поле нам тільки в цьому році прийшло і бур'яну тут вистачає. Ну а соя, е, та зараз ось вирвемо десь вам глянемо. Бульбочкові бактерії. Дивіться, які. Скільки бульбочкових бактерій. Бачите, ну обробляли, так як я і на всіх відео говорю, всім, хто в мене брав сімена сої, на посів всім казав. Е, обробляйте хістік соя. Ну, це оброблено хістік соя басовський. Можете використовувати що і друге, ну тільки таке щось оригінальне, не, не якісь там <laughs> препарати, ті, що там не пойми. Ну така ось, дивіться, я зараз візьму, до руки притулю. Та ні, ну соя непогана, дивіться. Гляньте, яка. Така вже. І бульбочку вона ж і по кольору видно, що непогано. І все. Тут оранка була. Тут зорано. Зараз під'їдемо он поле, там по кукурузі. Там була зібрана весною кукуруза, задісковано, закультивіровано, зразу посів. Там картина трошки хуже, але за счет раннього посіву вона зацепилася і які б там дощі були, не були, але вона росла. Ми бризкали, боролися з падалішньою кукурузою, з бур'яном. Сої саме головне — це боротьба з бур'янами, ще раз говорю. І бризкайте в будь-якій фазі, цвіте, не цвіте, бризкайте. Це саме головне, запорука вашого успіху. Там пишуть жарко, бризкайте, не бризкаємо. Аби не аномально жарко, бризкаємо. Головне побризкати. Це саме головне. Нам то дощ, то вітер. Є якась більш-менш така годинка, бризкаємо, бризкаємо. Виїжджаємо з утра до дванадцяти, бризкаємо. Буває цілий день, як більш-менш так жарко, не жарко, бризкаємо. Головне побризкати.
Так, під'їхали до поля кукурузки. Бур'янець опять уже новенький йде. Блін, ну бур'ян це. Ну, це тут край, бачите, це ми. У мене є відео, як ми тут дискували, знімали каток. Ех, комбайном збирали, тут зразу дискували. Слідом пускали культиватор. Бачите, вон залишки кукурузи. Ну, оце дивіться, яка соя. По кукурузі. Висновки там робіть ви, пишіть, коментуйте. Подобається, не подобається такі технології, коли ми нічого не вносимо, ні фунгіциди, ні інсектициди, ні протравлюємо. І сімена у нас без болячок, і енергія росту є, і я не знаю, що це тут за сімена такі, <laughs> да, що це за соя. І якщо все нормально, і родить непогано, е, урожай з цієї сої такий. Це така с-, середня соя, скажімо, середньорання. Саме головне, вона не висипається. Багатьом я вже й говорив на відео, взяли посівний матеріал у мене. Ось дивіться, оцієї сої. Ну, така, ви знаєте, непогана. Я б ось такі. Нічого. Слава Богу, який не який дощик пройшов. І зараз ми маємо. Головне, маємо хоч якийсь результат на даний час на полі. Це саме головне. І можемо, можливо, розраховувати хоч на якийсь на даний час мінімальний вже врожай. Зараз ще підійдемо, покажу, там ще одне поле, а там далі ж теж, теж є. Ну там є один саме хуже, саме таке, знаєте, стидно показувати, ну будемо показувати. Посіяно таку зібрана кукуруза. Теж в цьому році чоловік нам віддав. Бур'яну там було, ну, сила селена. Вже тричі ми побризкали, і бур'ян прям щоткою різе, сою забива. Зараз сам подивлюсь, що там, і вам покажу. Їдемо до поля, вже ось доїжджаємо. Тут же у нас, хто слідкує за відео, у нас і соя. Це соя зараз буде п'ять гектар по кукурузі. Далі по оранки, ну там більш-менш така вона непогана. І соняшник по експресу посіяний, сулері. І ось наше чудо-юдо соя. <laughs> Дивіться, її же здалеку видно, я думаю, вам, да? <laughs> Стидно, ну а що зробиш? Нічого. Це при тому, що ми боролись за це поле і боремося по цей день. А отаке у нас, бачите, на полі. Рядочки ще навіть не пробилися на краю.
Недавно ось побризкали. Бачите, схожого. Тут. Ну, ми боремося за нього. Дуже багато бур'яну, бачите, щоткою лізе і все. І це пройде десь ще декілька днів, треба буде опять знову заїжджати, бризкати. Бо діла не буде. Трошки воно вже краще, але все-таки боремося, боремося, боремося. Вже новий, дивлюсь, він лізе, ось дивіться. Щоткою лізе новий, щоткою. Дивіться, як він лізе. Прям. Ну, по крайній мірі, оренду одіб'ємо, ще й урожай якийсь получимо. І наші, головне, відбити наші затрати, оренду. І я думаю, то буде все нормально. Ну, з краю тут всередині трошки краще. Ну, бризкать по-любому ще будемо разок. І дасть Бог, ще б дощу сюди треба. І, можливо, вона б хоч якийсь мінімальний би результат нам дала. Головне, що ми сіяли рано, ще раз наголошую, і отримали, бачите, які всходи. І воно хоч не хоч, як їй тут не важко, але вона росте. Бур'ян, ви ж бачите. Що таке тут бур'ян? Вон, бачите, далі поле, а то там уже поверх, це п'ять гектар по кукурузі тут було, а там було зоране. То там, звісно, земля нічим не краще, бур'яну не менше, але по оранки чистіше. І соя розвивається краще. Зараз ще поїду далі сон гляну. Цей, що під експрес, і вам трошки покажу, та й будемо закруглятися на сьогодні. Все-таки зупинюсь на оранки, раз вже розказую. Бур'янець теж лізе, бачите. І що це робити? Прийдеться бризкати четвертий раз. <laughs> Да. Да уж. Ну, соя виглядає тут набагато краще. Так що майте на увазі, якщо ви запускаєте занедбані землі із великою кількістю бур'янів, то, що бур'ян бризкає, це одне, ну тут хоча б ж розвиток сої, ж гляньте який. Ось реально ж, бачите, мені по локоть, вона нічим не хуже, чим там. Сої, до речі, тут ні разу не було. Теж ж вносили сюди, бачите, які бульбашкові бактерії є, все нормально. Хістік соя басовський працює. Гляньте, яка соїна. Йолки-палки, хороша. А тут ось дивіться, яка соя. Оранка, бачите, своє робить. Хто там що не казав, ну утіл, це все то хорошо. Ну, в нашому поки випадку Гляньте, вона тут навіть краще, ніж. Бачите, ось я руку. Гляньте, цвіте. Гляньте, яка вже вона тут. А тут цвіте вже все тут нормально. А бур'ян навіть і не знаю. Напевно, що четвертий раз ми вже бризкати не будемо, ну, а втім будемо дивитися. І он зараз до соняшника під'їду і покажу вам соняшник наш. Це, до речі, самий ранший посів, бо забуду сказати. Без добрив, без нічого. Но в цьому році ми добрив не використовували, тільки на пшениці по двісті кілограм. Все, ні соняшник, ні сою сіяли без добрив. Ні, до речі, фунгіцид і, і фунгіцид, і інсектицид частково на полях при, застосували, тому що він в мене був. І ми вирішили так, заради експерименту, все-таки застосувати. Ну, хоча я вам хочу сказати, що там, де ми застосовували вже неділю назад, різниці, в принципі, я не бачу. Все те саме, там, де не використовували, там, де використовували. Ну, в мене оставлені контролі, хіба ще подивлюсь, зроблю висновки по врожаю. Хоча, думаю, різниці не буде. І там ми не довносили сто гектарів, думаю, що, мабуть, вносити і не будемо. Вносити не будемо, тому що ну, не бачу смисла. У нас трошки дощики, які не які пройшли. Соняшник росте, лізти його ламати, ну не бачу. Там, щоб оставимо ще той фунгіцид на, на слідуючий рік. Можливо, там ще гляну його, до якого году він там ще дійсний той фунгіцид. І в слідуючому році, можливо, внесемо. Ось ми під'їхали до нашого соняшника. Зараз десь тут зупинюсь і покажу вам. Це самий ранній посів під експрес Сувері. Оце такі у нас рядочки. Поле це також теж за. Ми його вже декілька років вичухуємо. Це теж поле після, ну, можна сказати, горе фермерів, які теж сіяли тут соняшник, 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 добрив не вносили, бур'яни розвели. І оце вже років п'ять отут ми його вичухуємо соєю. Ну це вирішили посіяти соняшник. Ну, що я вам хочу сказати? Соняшник то вроді й непоганий, все нормально. Ну, мені кажеться, то, що так з полем поступали ті роки, може років десять, воно своє сказується. А так, в принципі, чистий, нормальний. Це от ложбинка, мені почти по груди. Ну, це самий ранній посів. Чистенький, хороший, нормальний. Фон поля рівненький. Ну нічого.
Е, Експресом ми тут працювали і промотижили. Е, Примінили по нуль п'ять Амістар Голд сінгентовський, це фунгіцид, і додали мінімальну дозу інсектицида. Ну це так, знаєте, на всяк випадок. Щоб щось тут його дуже їло, не є. Ну, що на цьому соняшнику можна де-не-де знайти гусінь, що на тому, що не обробляли, де-не-де є гусінь. Ну, я говорю те, що ми робили, те, що у нас було, ми використали. Ну що, друзі, на цій ноті будемо завершувати наше відео. Стоїмо біля нашого соняшнику, сів в машину, щоб не так задував вітер і вам було чутно. Е, об'їхали поля з вами разом, подивилися. Висновки робити, звісно, вам. <laughs> Як робимо ми, я вам показав. Як робите ви, було б цікаво подивитися. Хто не знімає, хоча б напишіть в коментарях, як у вас, що ви використовуєте, що порадите нам. Ну от я ж розказав, що ми приблизно робили. Що на пшениці, що на сої, який стан. Було б цікаво почути вашу думку. А так всім ще раз дякую, що заходите, що дивитесь, що підтримуєте нас вподобайками. Не забувайте, до речі, ставити. Не забувайте, хто не підписався, підписатися. Е, За це я вам ще раз подякую і тим, хто підписався, і тим, хто надумає е, підтримати нас таким чином. Е, Всім миру, добра, здоров'я, а саме головне – перемоги. Все буде Україна. До побачення.